Мир нам, земляки і землячки, сородичі. Сьогодні багато хто вже з вас усвідомлює, що ми живемо в чужій чужородній системі, паразитичній системі, яка повністю основана на лжи і обмані. Я її називаю одним словом кривда. І зараз стоїть питання гостро миру і ладу на землі. Чому це наша з вами степінь відповідальності? Тому що мало хто знає, що земля була створена для нас, для нашого тут з вами життя у правді. І наша задача з кривди перейти в систему правди, де все по правді, справедливо і чесно. Це якраз ця равновесія, рівновага по-сучасному, баланс, лад. І наша задача зробити лад і встановити мир, що є теж лад, тому що міра, все в міру, все збалансовано в равновесії. Для цього равновесія нам передані були спеціально через тисячоліття мудрість і настанови предків, закарбовані і передані великою ціною, для того, щоб ми змогли тут наладити цю всю ситуацію, тому що це було передбачено. Але чародійка, вона настільки це все робила хитро і підступно, що це відбувалося, скажімо, з доброї волі. А в космічних конах і правилах, назвемо їх так, діє правило доброї волі. Так само, як сьогодні нам приносять оферти, і лише з прийняття оферти відбувається дія, відбувається експлуатація вже того чи іншого жителя, чи хто ким себе вважає. Тоді вже відбувається взаємообмін енергією. І як це здійснити, як перейти із кривди у правду, як практично це здійснити, я постараюсь вам пояснити в наступному відео з научної точки зору, як електромагнітні випромінювання, як електроатоми взаємодіють між собою, як відбувається зміна на генетичних кодах, на генетичному рівні, на рівні електромагнітного випромінювання, як, до прикладу, торсіонні поля. Так що не полінуйтеся, перейдіть по наступному відео, тому що це наша з вами степінь відповідальності. Як ми з вами свідомі і носителі божественних кодів, божественної енергії первинної, тому крім нас це ніхто не може здійснити, тільки ми.